Шоколадний кулан готовий. Ну що ж, дегустуємо. Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні я поділюся рецептом, який підкорює серця шанувальників шоколаду у всьому світі. Це неймовірно ніжний десерт шоколадний кулан, або як його ще називають, lava cake. Для приготування даного десерту нам необхідно всього лиш декілька інгредієнтів, а саме шоколад чорний, вісімдесят відсотків какао, борошно, цукор, масло вершкове та яйця. А, ще необхідна дрібка солі. Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до даного відео. Першим етапом розтоплюємо чорний шоколад. Ми це будемо робити на водяній бані. Додаємо масло і постійно помішуємо. Готово! Поки вистигає розтоплений шоколад, приготуємо яєчну суміш. Для цього збиваємо три яйця разом з цукром і додаємо дрібку солі. Цукор розчинився, тож починаємо поступово вводити борошно. Замішуємо. Додаємо розтоплений шоколад до суміші. Проте шоколад повинен вистати попередньо для того, щоб білок не згорнувся. Замішуємо. Тепер справа за малим. Розподіляємо шоколадну масу в форму. Форма була попередньо підготовлена, а саме зробили французьку сорочку. Про французьку сорочку більш детально ви можете довідатися в відеорецепті бананового пирога. Наша форма заповнена. До речі, важливий момент. Її треба заповнювати на три четвертих від загального об'єму.
І відправляємо в духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на шість
Хвилин.
Минуло шість
хвилин.
Шоколадний кулан готовий. Чекаємо дві-три хвилини для того, щоб було зручно вийняти з форми наш десерт. І будемо викладати кулан. Друзі, шоколадний кулан готовий. Дегустуємо. Витончена текстура зовні та теплий шоколадний центр всередині роблять цей десерт дуже легким, я б сказав, навіть повітряним, надзвичайно шоколадним та ніжним. Це дуже смачно. Ну що ж, прекрасний десерт. Тож пишіть коментарі, чи вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал, підписуйтеся. Всього доброго. Па-па!